Про те, чим зумовлене падіння гривні та політику Національного банку, ми поговоримо з ректором Міжнародного інституту бізнесу професором Олександром Савченком. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго ранку. Хотілося б, щоб ранок таки був добрим.
Доброго ранку.
Ну, будемо намагатися з'ясувати, наскільки він добрий. Одразу до гривні. Деякі фінансові аналітики, вони мало не напряму звинувачують Національний банк в ситуації, яка зараз склалася із курсом гривні і ця дестабілізація. Є така версія, що е, все було пов'язано з виборами, ну а після виборів ця девальвація гривні є штучною. І чи погоджуєтеся ви з такою думкою?
Ні, не погоджуюсь. Погоджуюся, що утримання гривні перед виборами було політичним, а після виборів Національний банк нічого не зробив, щоб відкладений попит на долару не прийшов на ринок. І оце фундаментальна проблема. А друга проблема, що все менше доларів приходить на організований ринок в Україні. Справа у тому, що своїми адміністративними обмеженнями Національний банк, по суті, стимулює експортерів залишати свою валютну виручку за кордоном. І вони навіть там напряму її продають імпортерів.
Угу.
А далі, через залякування наших заробітчан, вони, вони вже перестали так інтенсивно надсилати сюди валютні кошти, тому що примусово вони міняються на гривні.
Угу.
І е, пропозиція доларів весь час зменшується. А з іншого боку, пропозиція гривні весь час збільшується, тому що емісія продовжується. Емісія для підтримки Нафтогазу, емісія для підтримки бюджетного дефіциту і великих комерційних банків. І отже, коли багато гривні, на жаль, не в наших кишенях, і мало доларів, то відповідно до ринкових законів ціна на долар збільшується, що ми зараз і бачимо.
Ну, ми говоримо про те, що є можливість штучного утримування долара, що насправді не в прямому обігу, але ж десь у, як то кажуть, закромах його сума і кількість, в принципі, достатня для того, щоб збалансувати.
Достатньо, звичайно, достатньо. Для того, щоб долар прийшов на ринок, треба відмінити оці всі адміністративні заборони з одного боку, а з іншого перекрити всі канали виходу, нелегального виходу валюти через втечу капітала. Це офшорні зони, фіктивний експорт, фіктивний імпорт. Продовжується втеча валюти з України без сплати податків. І отут уже контроль доцільний. Зараз виходить так, що Національний банк всі обмеження ввів для маленьких українців і до маленьких компаній. Великі банки, навпаки, доближені до Центрального банку, вони можуть купувати валюту і можуть її продавати за завищеним курсом. І тому от тут треба набагато більше прозорості. І якщо виконати от небагато а, правильних кроків, але, на жаль, не тільки з боку Національного банку, але й уряду, тоді ми побачимо не лише стабілізацію гривні, але навіть відкат до курсів, які ще місяць казалися нам дуже невигідними.
Угу. Надзвичайними.
Да, я маю на увазі тринадцять-чотирнадцять.
І вони тоді були, ну, на словах економічно необґрунтованими і завищеними.
Так, але зараз уже за щастя, принаймні відкат до тринадцяти-чотирнадцяти.
Але це ж також не дуже добра позиція, коли е, суму, яку ще тиждень тому вважали за високою, тепер лише на тлі такого е, зростання можна вважати нормальною.
Не дуже.
Це що, такий спосіб привчити населення до цифри, яка також його не влаштовувала?
Ну, я думаю, тут і це є, ви тут маєте рацію, але ще більше непрофесійних, непопулярних дій. От дивіться, щоб Національний банк припинив емісію, емісійну підтримку уряду, уряд має менше витрачати. Для цього йому треба е, зменшити витрати на дуже багато непродуктивних, нераціональних е, статей бюджету. Ну, а ці...
Ну, реформування Нафтогазу, пенсійний фонд, там.
Абсолютно правильно. Ліквідувати надвеликі пенсії, ліквідувати всі спеціальні пенсії, скоротити в два рази чисельність чиновників, раза в два чисельність міністрів. Депутати вимагають зараз більшої зарплати. Нічого проти не маю, але треба зменшити кількість депутатів тоді і е, збільшити принаймні на невелику суму мінімальні зарплати і пенсії, тому що за такого курсу виживання маленьких українців, тобто які отримують мінімальну зарплату, мінімальну пенсію, під загрозою. Не вистачає грошей купувати ліки.
А це також основна категорія населення, я маю на увазі не пенсіонерів, а середній клас чи нижче середнього класу, які брали якраз доларові, доларові кредити.
І це також.
І зараз також ризикують обвалити банківську систему неповерненням, я так розумію.
І тут ви праві, страждають оці банки, які видали валютні кредити, і люди, які взяли ці валютні кредити. Якщо влада через Національний банк і Кабінет міністрів не могла забезпечити принаймні будь-яку стабілізацію валюти, вона має вирішити цю проблему. І ми вже, мабуть, обговорювали, є шляхи вирішення цієї проблеми, але я думаю і сподіваюся, давайте дамо такої впевненості нашим глядачам, що от нова коаліція буде здатна сформувати новий професійний уряд, який розпочне реальні реформи, реальні скорочення нераціональних витрат і посилить Національний банк, тобто приведе до влади, фінансової влади, більш фахових людей. І тоді навіть не буде здаватися дивом стабілізація і відкат гривні до тринадцяти-чотирнадцяти.
Слухайте, а поки от ви кажете, приведуть фахових людей, а якщо не говорити про нефаховість, можливо, це просто комусь вигідно, якщо так, то кому? Ось це хто реально заробив на цьому коливанні?
Звичайно.
Зрозуміло, що не прості люди.
Звичайно. Хто постраждав? Постраждали е, прості люди, середній клас і бідні. Е, і це в усіх суспільствах вони платять за всі е, помилки чи за всі негаразди. Хто виграв? Експортери дуже сильно виграли. Чому вони виграють? Тому що валютна виручка в гривневому еквіваленті у, у наших експортерів подвоїлася.
Угу.
А рівень цін і зарплат залишився ще на старому рівні. Він, звичайно, і ціни, і зарплати підуть вгору, але через півроку, через рік, тому що є лаг. І от у них є можливість, по суті, отримати в два рази більше прибутків і використати за півроку, декілька місяців ці прибутки з величезною ефективністю. Вони виграють.
Власною ефективністю чи, можливо, а, суто власною.
Власною, власною, на жаль, власною, да. Це величезні надприбутки. І давайте казати прямо, це і зернотрейдери, і наші е, продавці металу, ну, будь-які експортери. Далі виграє уряд, який може е, насичувати бюджет потенційно знеціненими гривнями.
І це ж знову таки крок до того, що ви сказали, гривня продовжує знецінюватися, зважаючи на більшу кількість її обігу.
Так, тактично ми з вами ідентифікували вигодонабувачів, але стратегічно навіть вони програють, тому що фінансова система під загрозою, уряд демораліз... я кажу, населення деморалізовано повністю, воно вже навіть не має сил для супротиву, навіть інтелектуального супротиву. Але я хотів би сказати і попередити і наших урядовців, і молодих депутатів, і старих депутатів, що все це безкарно не відбудеться. Тобто економіка буде мстити дуже сильно. І, звичайно, вважаючи, що йде війна, що можливий дефолт, а це буде дефолт не лише фінансовий, а дефолт нашої співпраці з європейським товариством, дефолт нашого переходу до західної спеціалі...
Угу.
цивілізації. І отут всім треба задуматися і навіть наступити собі, кому на горло, кому на кишеню, і все ж таки подумати про пересічного українця, про не тільки про фінансову систему країни, але й фінансову систему кожної сім'ї, яка зараз тріщить по швам.
Від учора Нацбанк підвищив облікову ставку до чотирнадцяти відсотків. Чим це також обернеться? Ну, крім
Це шлях в правильному напрямку. Я сподіваюся, ми з вами не говорили, ми з вами говорили, верніше, про елементарні дії, які треба зробити і уряду, і Нацбанку.
Угу.
Але є ще вища математика. Тобто треба Нацбанку негайно переходити до інфляційного таргетування, тобто взяти під контроль інфляцію. І за допомогою цих процентних ставок він може, Національний банк, регулювати зростання цін. Але якщо ціни не зростають, то і курс не буде зростати долара, і він стабілізується. І треба, щоб процентні ставки відігравали ключову роль в нашому економічному житті. На жаль, це малий крок, тому що я би пропонував зараз ввести процентну ставку на рівні двадцяти трьох, двадцяти двох навіть. Добитися стабілізації, добитися відкату гривні, а потім потрошку почати знижувати ці процентні ставки.
Угу.
І у мене є впевненість, що можна ставити собі завдання зростання інфляції в наступному році не більше десяти, в цьому році ми будемо мати двадцять два — двадцять три. І а, тоді і ставки по депозитам мають впасти, але і по кредитам мають впасти. А через рік можна підійти вже і до ставок п'ять відсотків, і тоді е, ми станемо більш-менш цивілізованою країною. І все це в наших силах, і все це робити не дуже важко. Всі країни вже це зробили.
Ну як не дуже важко, якщо є політична воля, знову ж таки, бо...
Так, політична воля і матеріальні інтереси. І тому, на жаль, треба подальша праця по відсічу грошових мішків від влади і від економічної влади.
Ну, дивіться, зустрічалися ж із банкірами, але не домовилися нещодавно. Тим не менше, якраз після аукціону трошечки вийшло коливання гривні до посилення, але знову-таки тенденція до подорожчання долара. Як це можна пояснити? Чому не домовляються? Невигідно?
Ви бачите, я взагалі проти всяких посиділок Центрального банку, навіть з великими комерційними банками. Вони не мають права навіть е, заходити в Нацбанк для вирішення своїх проблем по рефінансуванню, по особливому статусу покупки валюти. Всі мають бути в рівних умовах, всі банки від великого до маленького. І рефінансування з одного боку має бути всім однаково, і абсорбація гривні має теж бути однакова по одним ставкам для всіх. І оце і є одним з елементів політики інфляційного таргетування, де регулятор грає головну роль, а не підлеглий перед банками.
А тут у нього вже закінчилися аргументи, це означає, чи він іде найлегшим шляхом?
Ви бачите, можна втримувати курс адміністративно, але тоді наживається тіньовий ринок. Можна за рахунок спалення резервів, також проходили, а можна інтелектуально, твердою, монетарною, професійною валютно-курсовою політикою.
Це також проходили.
І от я за останній шлях. Е, причому досвід є, е, є рекомендації, але чому вони не використовуються, ми з вами вже проаналізували.
Це вже також. Ну, будемо...
Є і матеріальний інтерес, на жаль.
Дякую, пане Олександре. Будемо слідкувати за курсом гривні, адже це питання, я думаю, що найближчим часом буде ой, яке цікаве. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую вам.